Нагадую, це супер spicy. Тут знову два наповнювачі. Перший — це основа для бульйону та такі інгредієнти, такі як гриби, морква, трохи водоростей та що, щось ще. Виглядає вона ось так. Аромат пробиває ніс. Ну що, харакірі цунамі камікадзе банзай. Ну, знову така пружня локшиночка. Мені цікаво цей грибочок. Смачненький, сука, гострий грибочок. Зараз щось буде. Поїхали. Ну, локшинка то зрозуміла. Давайте спробуємо сам, саме цей суп. О! О! Оце я розумію.